Ну, я думаю, что да. Я думаю, да. Я лично горжусь тем, что я украинка.
Я не могу сказать престижно. Я очень законопослушный человек. Когда-то в какой-то момент я оказалась в этой стране.
Мгм.
Вот, я получила этот паспорт, и мне эта страна нравится, и я просто в ней живу.
Повторюсь, які б часи не були, але я завжди любила все, що пов'язане з нашою Україною. Люблю і калину, люблю і чорнобривці, люблю і мальву, і пісню народну. Усе люблю, все те, що пов'язане. Я патріот.
Ну, украинцы, украинцы, они бывают разные, э, как бы сказать. Талантливых людей воспринимают, простых.
Я вважаю, що престижно бути українцем в зв'язку з тим, що кожна людина, яка народжується і де вона проживає, для неї престижно залишатися саме там і відчувати себе. Я відчуваю себе українкою.
Ну, конечно, я считаю, что наше село есть частичкой Украины, это даже и, и разговора быть не может. Ну, менталитет у нас тут такой, характер такой. Ну, да, это есть частица Украины, но Украина это не значит, что там западная. Пусть мы не говорим там на украинском языке, в принципе.
Ну, да, конечно, я считаю Краснодон частичкой Украины, но настолько наш город, национальностей очень много.
Мгм.
Коренного населения как такового мало у нас. У нас коренное население, оно как бы происходило от донских казаков.
Мгм. Мгм.
Это считалось коренное население. И, конечно, вот это традиции донского казачества до сих пор у нас живут.
Будемо казати так. Румуни від нас далеко, а тут українці. Mm. Такі самі, як ми. Раніше я до них відносився з співчуттям, тепер, знаєте, так трошки з білою завистю.
Как отношусь? Это вообще граница, это чисто, ну, я вообще воспринимаю как условно. Это, ну, вот понимаете, жи- жили вместе столько лет, и вот это вот сейчас навели границу, это же, ну, часть, часть гремячанов там замуж выходили, гулять ходили, гуляли тут в клубе, туда ходили гулять.
Понимаете, так как мы приграничный такой город был, и в советское время, когда не было границ, то мы очень часто туда ездили зачем-то. И зачем-то они приезжали к нам. У них было все это развито, занимались они рыбой, сады у них хорошие, они привозили фрукты сюда, привозили рыбу. А отсюда они брали, покупали, конечно, такой город шахтерский, так колбаску там, масло такое тоже. Ну и до сих пор у нас ну, такие отношения очень хорошие.
Це були угорці, в зв'язку з тим, що Закарпаття, ну, якщо говорити про історію, то воно було і під Угорщиною, і Словакією, да, було територією Угорщини, то, звичайно, ці і родинні зв'язки, і культурні зв'язки, вони мають свій відбиток, і у нас ніколи не виникає питання угорці, українці, словаки саме на Закарпатті.
От, я вам скажу одне. Я гуцул і цим сказано все.
Украина и Гремяч, я не знаю, я не воспринимаю, мне тут хорошо.
Я би не хотіла проживати десь в іншій країні, напевно, тому що, можливо, це сприйняття сучасності, можливо, сприйняття, можливо, ще відбиток того, що я працюю в сфері культури. І, звичайно, те, що зароджується, ну, я вважаю, що моя місія нести в життя і вчити, і зберігати те, що ідентифікує нас як українців.
Вибачте за прикру помилку. Власне, хода на честь Небесної Сотні ми покажемо трішки згодом. А те, що ви зараз побачили, називається «Люди на кордоні». Як ви вже могли зрозуміти з того, що ви переглянули, мова йде про наукову експедицію. Десь близько за рік до початку Майдану, до анексії Криму і згодом конфлікту на сході України, науковці з університету Шевченка вирішили об'їхати найпівнічніші, південніші, найсхідніші, західніші місця України, населені пункти, які межують з різними країнами, запитати у них, зокрема, чи вони ідентифікують себе а, з Україною. І ось люди, які це зробили і зняли цей фільм, зараз в студії. Добрий вечір. Анатолій Мельничук, керівник експедиції, та Павло Остапенко, автор ідеї, теж науковець. Розкажіть про себе трішки і чому ви вирішили от за рік до початку Майдану запитати людей про те, чи вони себе пов'язують з Україною. Навіщо цей проєкт був потрібен?
Цей фільм має передісторію, історію. Павло, мабуть, передісторію розповість.
Е, ну, е, це науковим проектом, це, звісно, так дуже гучно сказано. Це була така спочатку ідея, яку ми вдвох із Анатолієм обговорили. У мене така виникла ідея проїхатись по прикордонню і ну, подивитися, поринути в той світ, ну, як живуть люди саме на прикордонні і чи на них сусідні країни впливають. А вже потім у нас виникла ідея це все фільмувати, брати інтерв'ю і, ну, думаю, вийшло досить непогано. І е, ну, те, що ми відзняли, це лише ці там п'ять хвилин, це дуже маленький кусочок того, що було зроблено, яка зроблена робота.
Давайте по порядку. Чому саме ось ці регіони ви вибрали?
Угу.
Чому саме цих людей? За яким принципом все це відбувалося?
Значить, ну, тут дві складові.
І чому саме такі запитання?
Перше, з десятого року на, у нас на кафедрі економічної географії Київського університету досліджується територіальна ідентичність. А це одна складова, і багато людей займали, займаються цим, займаються серйозно. А друга складова – це Пашина ідея. Ми хотіли поїхати подивитись на крайні точки. Багато географів в підручниках пишуть, не кожен бачив. Ми домовлялись з прикордонниками, ходили туди в поле, на саму точку виходили. Але коли ми туди вирішили їхати, ми подумали, що цікаво, як люди живуть, як цей кордон впливає на їхнє життя. І ми обрали і населені пункти біля цього кордону. Це і Грем'яч, і Чоп, і Соломоново, і Селятин, Мілове, Червона Зірка. І ми побачили, що Нам, нам здається, що наш фільм показує, що, по-перше, в українців в різних точках на Україні сформований єдиний ментальний простір України. Ми ніде не побачили, що хтось не розуміє, в якій він державі живе і чому він в цій державі живе. По-друге, ми побачили, що всіх людей спільні проблеми. Які, де б він, в якій частині України не жив, в них були спільні проблеми. І по-третє, що ми побачили, це вплив кордону. Але от він був відмінний. На Заході це транскордонне співробітництво вело до того, що їм, ними кордон сприймався як можливість. От в Чопі це можливості. А в Грем'ячі і на Луганщині це бар'єр. Вони не змогли... Є там зв'язки тільки прикордонні побутові, а не були сформовані правильні зв'язки економічні і таке інше. Ну і ще нам здається, що фільм показує, що важливо, це кожна з цих люд-, кожна з цих людей, яких ми питали, вони мають багатий внутрішній світ, свою історію. З таких історій складається, мабуть, історія України.
Ну добре, от коли ви все ж таки запитували людей, чи могли ви прогнозувати в їхніх відповідях, у їхніх поведінці те, що от потім вони будуть закликати прийти в Україну, сусідню державу, приєднатися до неї? Було це зрозуміло з відповіді цих людей? Ви могли це взагалі спрогнозувати?
Ну, звичайно, питання були поставлені, ну, досить так прямолінійно, і людина повинна була розкриватися. І що відповість людина, ми не очікували. Це були випадкові люди, ми, це не були наші там знайомі чи знайомі наших знайомих. Це були достатньо випадкові люди. Єдина була вимога, щоб вони знали свій край, територію, проживали не один рік. Е, і ми очікували, ми, перед очікуванням були різні від-, ми очікували різні відповіді. А те, що отримали, а те, що отримали, це було якраз для нас і сюрпризом, що великих відмін у розумінні України на цих територіях людей ми не побачили.
Ну, а те, що почули? Навіть от людина з Краснодону була, із Севастополя теж вони...
Да. Людина, яка любить свій край, своє місто, вона любить свою державу. І ви по відповідях побачили, що сприйняття України було, в принципі, ну, позитивним. Розуміння цілісності країни було.
А зараз ви спілкуєтесь з цими людьми? От, зокрема, з Севастополя, з Луганської області.
Ні, зараз, ну, останній контакт був це початок дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми виклали це відео на YouTube.
Паша намагався.
Я повідомив всіх, хто приймав участь, ну, були інтерв'юерами, але, ну, там частина відповіли, частина ні. От, і коли ми починали, коли зародилася ідея, звісно, ми не, навіть не здогадувалися, що буде там Майдан, що відбудеться Революція Гідності, що патріотичний дух підніметься в рази в українців. І, ну, це, це була інша країна, і ми вже не зможемо відзняти такі відео, тому що Люди, да, вже не скрізь, на тому ж Сході чи в Криму.
Не скрізь.
От, і, мабуть, в цьому є цінність того матеріалу, оскільки, да, в предмомент, ну, мабуть, я не знаю, можливо, ми так це відчули, <laughs> що потрібно це робити.
Перед момент
Можливо, там планували, ну, в кожного були надії, що зміни почнуться на краще, але не так швидко ці зміни почались відбувати, відбуватися. Але така от у нас була передісторія.
Але от повертаючись там, от, от, зокрема, за людиною там із Севастополя, ви, як вона зараз ставиться до приєднання? Чи виходили на контакт, чи щось?
Е, ну, по Севастополю, мабуть, просто, ну, люди бояться зараз, ну, ми там, да, спілкуватися на цю тему
спілкуватися на цю тему.
Угу.
і контакту немає. Ну, те ж саме, така, наприклад, Краснодон, це зона АТО, і, звісно, що е, також так, да, контактів немає.
Контактів у нас зараз немає.
Хоча от Великоцьк, е, це жіночка була, вже прізвище не пам'ятаю, то це чому не Червона зірка, бо ми в Червоній зірці були так, також, але це вже, не, на жаль, нежиле, нежилий населений пункт, а Великоцьк – це най, найближчий населений пункт до крайньої східної точки України, і нам вдалося там побувати в школі, з сільським головою переговорити, з, ну, населенням.
Ви не дізнавалися, як, що там зараз, як там? Не спілкувалися?
На жаль, про те, що зараз з цими людьми важко законтактувати. Тих, що західними, там проблем немає.
Угу. А як ви думаєте, от якщо б ви провели аналогічне, точно таке ж саме дослідження, тільки вже от зараз, після Майдану, після анексії, війни е- чи конфлікту, на вашу думку, які були б відповіді? Ідентичні?
Ні, я думаю, що, звичайно, що були б відмінні, дещо були б відмінні, але і ми хочемо, і фільмом хотіли це донести, і зараз ми його пропонуємо в якому плані. От людина, вчитель української мови в, на Луганщині, село занедбане, в такому стані важкому, вона розповідає тільки проблеми. Але ми зайшли з Павлом на її подвір'я, при тим, як знайомились, а в неї кожна травинка і кожна квіточка на своєму місці. Тобто вона намагається впорядкуванням свого простору боротися з зовнішнім хаосом. Я думаю, вона так і зараз бореться. Я впевнений, що те, що в них всередині, те, що вони говорили, воно не змінилося. Чи будуть вони настільки відверті, чи вони будуть на такі прямі питання так відповідати, я не знаю. Але те, що вони внутрішньо не змінилися, це однозначно.
А чи не хочете ви зробити ще ж, повторити те ж саме, тільки вже в наші часи?
Звісно, будемо повторювати. У нас є плани далі продовжувати таку роботу. Можливо, це буде якийсь документальний фільм чи серія їх. І, звісно, буде, ну, після врегулювання ситуації в Україні, коли ми зможемо поїхати в ту ж саму знову Луганську область, і ми поїдемо туди, чи Харківську, і також, ну, відчути, що
Нас взагалі цікавить прикордоння. Ми хотіли розширити, якби не було цих подій, ми хотіли не просто на, на крайні точки, а поїхати на прикордоння Словаччини, Польщі, Росії, Білорусі, подивитися, в чому тут відмінність. От така в нас була ідея. Але тепер, звичайно, звичайно.
Ну, ви відмінність знайшли? Які?
Ну,
Розкажіть, от те, що не потрапило, можливо.
ну, те, я повторюсь те, що я говорив, що от на Західній Україні відчувається, що кордон для них – це можливість. Вони розглядають його як можливість для заробітків, для контактів, для поїздок і таке інше.
це не перепона, не бар'єр.
Це не перепона. І це дуже важливо. В географії це взагалі серйозно досліджується. А на Сході це було як бар'єр. От ми вже не можемо піти поженитись, ми не можемо піти в клуб, бо, бо є кордон і є якісь проблеми технічні, що треба в одне місце прийти, паспорт показати і рухатись далі. Вони його бачили як проблему для свого існування. Чого не було на Західній Україні, тому відмінність, звичайно, в цьому була.
А ще, можливо, для вас щось таке, що запам'яталось у відповідях, і те, що не потрапило в ваш відеоматеріал.
Е, ну, я не знаю, чи там чи все потрапило, ну, все показали режисери, але відмінність була в тому, по відношенню, наприклад, там, до євроінтеграції. У нас такий був ще таке питання про майбутнє України ми запитували, яке ви його бачите. В цьому, звісно, були відмінності, але в тому, що люди ментально однакові і всі є патріотами своєї держави, в цьому в нас сумнівів не виникало. І коли ми вже змонтували і подивились там перший, другий раз, то ну, в мене, наприклад, серце билося, <laughs> майже не вискакувало з грудей, тому що це, ну, чіпляє тих, ну, дійсно, там, може, патріотів чи людей, які переживають за майбутнє країни, за її цілісність. Це така досить потужна річ.
Давайте повернемося все ж таки до запитання, ще як ви от розшукували людей? Ви сказали, що це було випадково, випадкові люди. Але як випадково? Тобто ви з Києва їх знаходили, а потім їхали, чи вже на місці? Як все це відбувалося?
Це все відбувалося, ну, по-перше, в сам час зйомки проходив шість вікендів, шість тижнів ми вирушали з Києва в населений, ну, в ту частину України, крайню, там, північну, східну, в Новгород, ну, на північ це там Новгород-Сіверський район, це перша наша була поїздка.
Ми приїжджаємо в, ну, і як взагалі відбувалося? Тобто ми не ціленаправленно їхали тільки, ну, наприклад, в Грем'яч, і там уже шукали, з ким би поговорити. Ми приїздили, наприклад, спочатку в Шостку, знайомились там з містом, дивилися, ну, там, архітектуру, центр міста, потім їхали в музеї, потім їхали в Новгород-Сіверський.
Музей, спілкувалися з людьми.
Там також брали, ну, там вже ми перше інтерв'ю взяли, відвідували також і музей, і там мій одногрупник нам провів таку невеличку екскурсію, який звідти з Новгород-Сіверського. Потім ми поїхали в Грем'яч, і там уже, ну, от, спочатку нас, нам сказали, що, можливо, ця людина дасть інтерв'ю.
Угу. Ну, а йшли на контакт люди. Приїжджають люди, хочуть брати інтерв'ю.
Ні, на жаль, в Україні немає такої культури. Люди бояться, вони бояться розмовляти з вами, давати відповіді на анкету на папері, а коли вже достаєш камеру, це просто трагедія. І кожен з цих людей, з кожним була довготривала бесіда поза камерою, кілька годин, коли вони усвідомлювали, що ми хочемо, що це буде. Були прохання на початках, що даю інтерв'ю, не треба використовувати ніде, ніде не показувати, ні, ні, ні в якому випадку. Але потім ми ці стіни всі долали. І що цей фільм показав із мінусів в Україні, мені здається, що є тут такі бар'єри. От людина має маленький вплив на владу, не знає, як змінювати своє життя, не має цього громадянського суспільства, і, а, а є на його місці страх. От є в них страх.
А окрім фільму, от ви ж вийде якась книжка, чи буде щось написане на де це можна буде ознайомитися?
Ну, перше таке, що ми дійсно вартісне зробили, це після нашої подорожі у нас виникла ідея організувати товариство, тому що у нас є не тільки, ну, не тільки нас двоє, а однодумці, також дослідник, дослідника команда наша.
Команда.
І ми в, в тому році заснували Товариство дослідників України. Ну, з тою ціллю, щоб продовжувати не тільки ці дослідження ідентичності, ментальності, а й культурні, історичні дослідження України в цілому і окремих її регіонів. Це
На сайті викладений цей матеріал. Ми на кількох конференціях, на великих серйозних конференціях показували цей фільм, показували науковій молоді, показували в форматі, де були люди із солідним стажем наукових досліджень.
На телебаченні це вперше.
А на телебаченні вперше.
так.
Да.
Були, там були обговорення, було розуміння, і хочемо сказати, що скрізь був сприйнятий він гарно.
На репортерську сотню.
Ну і далі в нас дуже багато ідей, планів, проєктів, які ми хочемо втілювати в життя.
Знімайте і надсилайте на репортерську сотню, на громадське телебачення.
Буде обов'язково.
Дякую дуже.
Дякую вам.
Дякую.
Це був Анатолій Мельничук, керівник експедиції, та Павло Остапенко. Дякую за те, що прийшли. Я хочу лише сказати, що ми показали лише першу частину відео, які зняли науковці, і продемонструємо на наступну програму, сподіваюся, іншу частину фільму з іншими запитаннями та відповідями.